Вітаю, друзі! Як ви зрозуміли, це друга частина проєкту «Лікбез». І, судячи з назви, ви бачите, що далеко від совку ми досі ще не відійшли. Чому це так? Тому що, на мою думку, досі існує багато міфів, маніпуляцій на темі совку, на темі того, як нібито все було, як нібито все мало би продовжуватися та завершуватися. І саме для розвінчення міфів і маніпуляцій я намагаюся зі свого боку докладати ту інформацію, яку знаю, яку знаходжу, яка, на мою думку, має бути донесена до широких мас для розуміння тих подій і процесів, які відбувалися у нас в країні, на території нашої країни. Так от, одразу хочу сказати, що оскільки я не історик, я не буду обговорювати тему у питанні історичних подій, формування, у питанні історичних подій, передумов створення Радянського Союзу. Про це все вам розпові... розкажуть кращі історики професійні, є канали чимало у нас, де ви зможете подивитися цікаву вам тему. Я лише хочу зачитати вам сьогодні два документи, ну, точніше, деякі частини цих документів, які засвідчують створення совка, які засвідчують, і які засвідчують кінець совка. Отже, давайте одразу перейдемо до цих документів, щоб довго не казати зайвих слів. Ось кожен із вас зможе знайти а, договір про створення Радянського Союзу. Спочатку йде декларація, там, де, ну, ні про що, про все і ні про що, для чого він створюється, створюється. Ну і найголовніше – це безпосередньо текст договору створення Радянського Союзу. Документ на російській мові, тому коли буду читати, буду читати мовою оригіналу. Отже, давайте те, що я відмітив як важливе. Отже, Радянський Союз, згідно договору, був створений чотирма республіками. Перша – це Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, друга – Українська Соціалістична Радянська Республіка, третя – Білоруська Соціалістична Радянська Республіка і четверта – Закавказька Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, до складу якої входили Грузія, Азербайджан та Вірменія. І е, головне, що тут е, кажуть, це те, що ці країни заключили, за, заключают настоящий союзный договор об объединении в одно союзное государство, Союз Советских Социалистических Республик, на следующих основаниях. Тобто цей договір нам буде вказувати, на підставі яких взаємодій домовилися ці чотири країни жити у, по суті, одній державі Радянський Союз. Да, ще така маленька цікавинка, не знаю, як вас, я коли читав назви цих республік, мені впало в око, що незвичне розташування слів стоїть. Ми з вами звикли, принаймні я звик, до того, що назва мала би бути Українська Радянська Соціалістична Республіка, скорочена У Р С Р. Ми всі знаємо, ну, принаймні люди мого покоління так точно, як У Р С Р. А тут за цією послідовністю, яка в договірі укладена, виходить У С Р Р. Так само і з білоруською, і з російською країнами. Можливо, через немилозвучність абревіатури в якийсь час було змінено порядок розташування слів. Ну, це насправді не важливо, але ось така цікавинка. Раніше це була У С Р Р, а потім вже наша з вами країна стала називатися У Р С Р в якийсь час. Так от, про що свідчить цей договір? Перший пункт.
Ведению Советского Союза Советских Социалистических Республик в лице его верховных органов подлежит. Тобто перший пункт зараз буде обговорювати, в собі містити все те, до відання Радянського Союзу, що належить. І давайте з вами зачитаємо цей перелік. Так, на жаль, скрін не дуже якісний, я більш якісного не знайшов, тому коли буду призупинятися у прочитанні, це я буду намагатися зрозуміти, що там написано. Тому вибачте, якщо будуть паузи у прочитанні. Отже, пункт А. Що належить до відання Союзу Радянських Соціалістичних Республік? Це представительство Союза в международных сношениях. Дальше. Изменение внешних границ Союза. Заключение договоров о приеме в состав Союза новых республик. Прошу на цьому зробити вашу увагу окремо. На пункті заключение договоров о приеме в состав Союза новых республик. Далее. Объявление войны и заключение мира, заключение внешних государственных займов, ратификация международных договоров, установление систем внешней и внутренней торговли, установление основы общего плана всего народного хозяйства Союза, а также заключение концессионных договоров, регулирование транспортного и почтово-телеграфного дела, установление основ организации вооруженных сил С С С Р, утверждение единого государственного бюджета С С С Р, установление общих начал землеустройства, общее союзное законодательство о переселениях, установление основ э, судоустройства и судопроизводства, установление основ, основных законов о труде, установление общих начал народного просвещения, установление общих мер в области охраны э, народного здравия, установление системы мер и весов, организация общественной статистики, основное законодательство в области союзного гражданства в отношении прав иностранцев, право общей амнистии и отмена нарушающих союзный договор постановлений съездов Советов, Центральных исполнительных комитетов и Советов народных комиссаров союзных республик. Ось це все. Це повний перелік, на що мав право впливати Союз, Союз Радянських Соціалістичних Республік під час створення цієї держави за домовленістю чотирьох сторін. Перелік повний. Ніде не сказано про те, що якісь інші також є права і відання Радянського Союзу. І що ми тут побачили? Основне, на що я зробив натяк, так, ще раз перечитаю, це пункт В, якщо не помиляюся. Заключение договоров о приеме в состав Союза новых республик. Тобто, якщо Радянський Союз планував би прийняти якісь нові республіки до свого складу, це рішення приймалося б Союзом Радянських Соціалістичних Республік. А чого ми тут не знайшли у віданні Радянського Союзу? Це якраз відходу якоїсь із республіки зі складу Радянського Союзу. Тобто до відання С Р С Р не входило затвердження виходу республіки із її складу, тільки входження. На підтвердження цьому є Останній пункт цього договору, так, я перевірю, вам його видно, вам його видно. Це двадцять шостий пункт, який у собі містить такий текст. За каждой из союзных республик сохраняется право свободного выхода из Союза. Тобто той пункт, який неодноразово мені доводилося зачитувати, вказувати у діалогах, він був закладений у сам договір створення Радянського Союзу. Тобто Радянський Союз створювався за умови того, що кожна з республік Радянського Союзу сама вирішувала можливість і право виходу із цієї держави. І далі, ну, мені здається, тут вже більш ніж зрозуміло, ніяких е, коментарів е, не потребує. Все. Ніякі махінації, ніякі е, маніпуляції, ніякі там ще заяви, вигадки, міфи стосовно того, що хтось мав би вирішувати замість республік стосовно виходу, вони перекреслюються договором про створення Радянського Союзу і е, дією Конституції у статті сімдесят другій, яка повторює просто пункт з договору про створення. Ну і другий документ. Це ми з вами прочитали документ, а, до речі, тут підписи всіх, хто був причетний до цього створення Р-, е, С Р С Р. І цей документ, він як свідоцтво про народження е, С Р С Р. А другий документ – це свідоцтво про смерть С-, е, С Р С Р. Це, е, угода, яка була підписана у, е, так званій Білове-, Біловіж-, Біловежській пущі у Білорусі. І, е, давайте зачитаємо також, е, частинку тексту цього, цієї угоди. Тут також є чимало цікавого. Отже, також буду читати мовою оригіналу. Соглашение о соя-, о создании Содружества независимых государств. Так, саме так називався той документ, який був підписаний у Біловежській пущі. Отже, мы, Республика Беларусь, Российская Федерация, Р С Ф С Р, Украина, как государство-учредителя, учредители Союза С С С Р, подписавшие союзный договор тисяча дев'ятсот двадцять второго года, тобто саме того договору, який ми з вами перед цим читали, дійсно, ці три республіки, вони створювали Радянський Союз. Четверта республіка, яка її створювала, Закавказька Федеративна Радянська Республіка Соціалістична, вона вже на момент дев'яносто першого року, е, на момент підписання <clears throat> цієї угоди, вже й не існувала, і тому, звичайно, і вона не приймала участь у, е, цій угоді. Так от, далее именуемые высокими договаривающимися сторонами констатируем, констатируем, что Союз С С С Р, э, Союз С С С Р, зайва літера, вибачте, как субъект международного права и геополитическая реальность прекращает свое существование. В принципі, в принципі, ось цим першим абзацом сказано все. Це і є документ про смерть Радянського Союзу як країни. І підписанти цієї угоди, країни Білорусь, Україна та Росія, <clears throat> вони, вибачте, так от підписанти цієї угоди, як і ті самі країни, які підписували договір о с-, про створення Радянського Союзу, вони не розвалювали Радянський Союз, а констатували його кінець, констатували його смерть. Тобто були у ролі патологоанатомів. Все. Ніякого розвалу Радянського Союзу цим документом не значиться. А лише констатується той факт, що на момент підписання цієї угоди Майже всі країни, всі республіки Радянського Союзу проголосили про свій суверенітет, а велика частина вже й про свою незалежність. І у деяких країнах пройшли референдуми стосовно цього питання. Тому міф про те, що підписанти, а підписантами цієї угоди були представники цих трьох республік, які створювали Радянський Союз, підписантами були від Білорусі президент Шушкевич і е, прем'єр Кебич, від Росії президент Єльцин і прем'єр, здається, Бурбуліс, так? І е, від України президент Кравчук і прем'єр Фокін. Ну, стосовно України це точно був прем'єр Фокін. Стосовно Росії і Білорусі, вибачте, можу помилятися, можливо, це були голови е, їх рад, їх парламентів, але, скоріш за все, це також прем'єр-міністр. Так от, підписанти не розвалювали Радянський Союз, а констатували його смерть. Ну і ще наприкінці хочу зачитати до кінця преамбули цього договору, бо вона також цікавенька. Отже, після того, як сторони констатують, що Союз СССР как субъект международного права и геополитическая реальность прекращает свое существование, написано наступне. Основываясь на исторической общности наших народов и сложившейся между ними связи, учитывая двусторонние договоры, заключенные между высокими договаривающимися сторонами, стремясь построить демократические правовые государства, до речі, з підписантів вийшло побудувати демократичну, демократичну державу тільки в Україні, на жаль. Намереваясь развивать свои отношения на основе взаимного признания и уважения государственного суверенитета, неотъемлемого права на самоопределение, принципов равноправия и невмешательства во внутренние дела, отказа от применения силы, экономических или любых других методов давления, урегулирования спорных проблем согласительными средствами, других общепризнанных принципов и норм международного права. Ну, далі, думаю, читати не можна, а от цей, не, не, не можна, а не потрібно, неважливо. А ось цей абзац, кожна його частина, після якої я робив паузу, я думаю, ви самі без пояснень все зрозуміли. Підписанти цієї угоди брали, брали на себе зобов'язання діяти згідно тексту цієї угоди. І як показало життя, Росія знову не виконала взяті на себе зобов'язання. Вже вкотре в своїй історії. І мені здається, жодного разу в своїй історії Росія не виконувала ті зобов'язання, які брала на себе. Адже від Росії немає взаємного признання. Ми чуємо від народу Росії, ми чуємо від державних чиновників Росії, що України ніякої немає, що ми якийсь там один народ, України ніколи не існувало, нас там хтось вигадав. Отже, немає від Росії взаимного признания и уважения государственного суверенитета. Неотъемлемого права на самоопределение також немає від Росії по відношенню до України. Нам забороняють себе називати українцем, себе відчувати українцем, бо нас називають якимись руськими.
Принципов равноправия и невмешательства во внутренние дела. Не, не потрібно пояснень, так? Отказа от применения силы. Тут також не потрібно пояснення. Починаючи з чотирнадцятого року і особливо після двадцять другого року, принцип відмови від застосування сили, він не діє з боку Росії по відношенню до України. Экономических или любых других методов давления. Всі пам'ятаємо економічні війни, всі пам'ятаємо заборону українських цукерок, українського сиру, українських там, там, безлічі українських продуктів і товарів ще у, на початку двотисячних, у першій половині двотисячних. І тут написані принципи врегулювання якихось е, проблем. Урегулирование спорных проблем согласительными средствами других общепризнанных принципов и норм международного права. Росія перекреслила повністю всі зобов'язання, які брала на себе за підписом президента і прем'єр-міністра. Для чого я це кажу? Для того, щоб ні в кого не було ніяких ілюзій стосовно якихось майбутніх договорів з Росією. Які б угоди не були підписані з Росією, вони так само не будуть виконуватися. Отже, або ці угоди треба підписувати із розумінням того, що виконуватися вони не будуть з боку Росії. Отже, не треба буде виконувати і зобов'язання, взяті нами перед Росією, або взагалі не треба укладати ніяких, ніяких угод з Росією. А треба просто буде дочекатися от якогось такого ж папірця, де якісь вже інші патологоанатоми будуть засвідчувати смерть вже не Радянського Союзу, а Російської Федерації. Ось що я хотів сказати вам стосовно того, як народжувався Радянський Союз і як він помер. На прикладі документів, які взяті з першоджерел. Це скан копії живих існуючих документів. Дякую вам за те, що під час першого відео ви дуже активно у, комента... у коментарях відгукнулися стосовно цього проєкту, проєкту ЛІКБЕЗ. Переглядів, на жаль, попереднє відео набрало значно менше, ніж перегляди чат-рулетки. Це я і передбачав, але я не думав, що ви так активно будете коментувати із словами вдячності, із закликом продовжити цей проєкт. Саме завдяки вам, саме завдяки тим глядачам, які написали коменти під минулим відео, я продовжую цей проєкт, я буду це робити для вас, допоки ви у коментах не напишете «Горщик не вари». Досить. Дякую кожному, хто підтримує канал, дякую кожному, хто дивиться, коментує, лайкає і розповсюджує. Це дуже важливо для існування каналу, це дуже мотивує для подальшої роботи. А тепер на все добре, до наступних зустрічей у проєкті ЛІКБЕЗ.